Як ви себе почуваєте?
Дуже хорошо.
Я також. Дуже вам дякую.
Обоє почуваються добре та готуються до виписки. першого травня двадцятип'ятирічній Олені Горбатюк здійснили трансплантацію нирки. Дівчина каже, про хронічну хворобу дізналась ще у дев'ятнадцять років.
Була на лікування. Останніх три роки я лікувалася в Польщі, проходила лікування, обстеження і настав такий момент, коли вже, скажімо так, критичний момент, коли треба було вже шукати донора.
Донором для дочки вирішив стати батько. Пан Анатолій каже, це рішення він прийняв самостійно, адже здорове та щасливе життя дитини для нього найважливіше.
Я не хвилювався нічим. Я хвилювався, коли їй дуже погано було. Мене всі підтримали, мене ніхто не збивав, мене ніхто не цей. Це просто чисто моє рішення було. Пішли ми туди в лікарню, в себе в Летичеві, бо ми з Летичева. О, пройшов необхідні аналізи, більш-менш получилися позитивні, і ми приїхали сюди, сюди вже тут, і тут проходили обстеження. Пройшли обстеження, все відправили куди там треба, прийшли всі аналізи хороші. І, слава Богу, зробили ми операцію. Я дуже довольний і радий цим, що вона в мене посміхається, сміється.
Аби зробити операцію, сім'я звернулась до спеціалістів Хмельницької обласної лікарні.
Тепер починається настояща трансплантація.
Пацієнти кажуть, з кожним днем вони почуваються краще.
В реанімації немає телефонів. І я дуже сильно чекала на маму, щоб хоча б з кимось поговорити. Прийшла мама, я дуже була їй рада, бо ну, мама це... Мама і тато – це найрідніші. Зараз почуваюся добре. Після операції я вам скажу, що на... практично нічого не боліло. І коли ми тільки відключили наркоз пробно, і після того ми навіть не підключали через те, що не боліло нічого, і це, я кажу, це просто якесь чудо.
На операцію довго чекати не довелося. Тиждень їх обстежували і за п'ять днів запропонували зробити хірургічне втручання. Сама ж трансплантація нирки тривала п'ять годин.
Забор нирки відбувався малоінвазивно, лапароскопічно. Ну, це так виконується в всьому світі, і в нас в тому числі вже виконується лапароскопічно. Потім була підготовка нирки після того, як ми видалили у батька, і пересадка нирки доньці. Після цього донька була доставлена в палату реанімації, а батько був у нас в відділенні. І на слідуючу добу вже донька переведена до батька, вони вже разом були всі на місці.
Нагадаємо, це перша трансплантація органу, яку здійснили у Хмельницькій обласній лікарні у цьому році.
Для батька прогнози абсолютно нормальні. Він буде далі працювати, функціонувати, жити, займатися своєю нормальною, звичайною діяльністю. Два-три тижні йому треба буде період ранньої реабілітації. Для неї період ранньої реабілітації це буде три місяці, потім до року буде період реабілітації, і після цього основна проблема в цих пацієнтів – це те, щоб вони ем, Достеменно точно виконували призначення і вживали медикаменти. Вони пожиттєво будуть вживати, якщо все ідеально, три види там таблеток. Проходити регулярне обстеження.
За словами Олексія Підмурняка, нині вони готуються до ще однієї подібної трансплантації. Цього разу донором та реципієнтом є мама та син. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.